Привіт, моя мила, моя прекрасна дівчинка.
Моя прекрасна, прекрасна дівчинка.
Сідай зручніше і приготуйся поринути у свій внутрішній світ.
Сідай, внутрішній внутрішній світ.
Сьогодні ми будемо проходити процес зцілення і обирати себе, тому що ти – це головна людина в твоєму житті.
Сьогодні будемо процес і обирати обирати себе, тому що ти головна твоєму житті, твоєму житті.
Настав час згадати це.
Час, час згадати це.
Давай зробимо декілька глибоких вдихів та видихів.
Вдихів та видихів.
Повільно та максимально усвідомлено.
Повільно, максимально усвідомлено.
Є тільки ти, твоє дихання і мій голос.
Є тільки ти, твоє дих, твоє дихання і мій, і мій голос.
Вдих,
Вдих, вдих,
видих,
видих, видих,
вдих.
вдих, вдих.
Відчуй, як повітря входить в твоє тіло.
Відчуй, як повітря входить, входить в твоє тіло.
Видих,
Видих, видих,
вдих
вдих, вдих,
і видих.
видих, видих.
З кожним вдихом та видихом ти все більше і більше занурюєшся у свій внутрішній світ.
Кожним більше, внутрішній, внутрішній світ.
Вдих,
Вдих, вдих,
видих.
видих, видих.
З кожним видихом думок становиться все менше.
Менше, менше.
Вдих,
Вдих, вдих,
видих.
видих, видих.
Направ увагу всередину.
Всередину, всередину.
Вдих,
Вдих, вдих,
видих.
видих, видих.
З наступним видихом ти відкриєш очі у своїй підсвідомості і побачиш великий світлий коридор.
Наступним очі, свідомості, і побачиш великий світлий коридор.
Це буде початком нашої подорожі.
Нашої подорожі.
Готова?
Готова, готова.
Глибокий вдих
Глибокий, вдих.
і повільний видих.
Вільний видих.
Ти бачиш перед собою коридор і багато-багато дверей.
Бачиш коридор, коридор і багато, багато дверей.
Озирнись, відчуй цей простір.
Озирнись, озирнись, відчуй цей простір.
Ти помічаєш, що на дверях написані якісь цифри.
Цифри, цифри.
Біля тебе знаходяться двері, а на них число, яке дорівнює твоєму сьогоднішньому віку.
Знаходяться двері, а на них, а на них дорівнює сьогоднішньому віку.
Здається, кожна з цих дверей зберігає у собі спогади кожного року твого життя.
Здається, кожен зберігає, зберігає кожного життя, життя.
Давай підемо трохи далі.
Трохи далі, трохи далі.
На сьогодні у нас з тобою є особлива місія.
Місія.
Треба декого привітати.
Треба декого привітати.
Ти йдеш вздовж коридору, і цифри на дверях становляться менше.
Йдеш вздовж коридору, становиться менше.
Ти бачиш цифру п'ятнадцять,
П'ятнадцять, п'ятнадцять,
тринадцять,
тринадцять, тринадцять, десять, десять.
десять. Іди далі.
Іди далі, іди далі.
Ти бачиш вісім, сім, шість.
Бачиш, бачиш, сім, шість, шість.
І ось ти дійшла до дверей, де написано п'ять.
Пішла п'ять, п'ять.
Відчиняй і заходь.
Відчиняй і заходь.
Ти опиняєшся у приміщенні.
Ти опиняєшся у приміщенні.
Що це за приміщення?
Що це за приміщення? Що це за приміщення?
Повільно розглянь, як все там виглядає.
Виглядає, виглядає.
Там світло чи темно?
Чи світло, чи темно?
Чи є там меблі?
Чи є там меблі?
Можливо, там є іграшки.
Можливо, там є іграшки.
Подивись уважно.
Подивись уважно, подивись уважно.
І ось ти помічаєш, що в цьому приміщенні знаходиться маленька дівчинка.
І ось ти помічаєш, помічаєш, що в цьому приміщенні знаходиться маленька дівчинка, дівчинка.
Вона тихенько сидить на підлозі і грається з іграшкою.
Вона на підлозі грається з іграшкою.
Ця маленька принцеса помічає тебе і легенько посміхається.
Чає тебе легенько посміхається.
Підійди до неї.
Підійди до неї, підійди до неї.
Як вона виглядає?
Як вона, як вона виглядає?
Чи щаслива ця дитина?
Щаслива ця дитина, або навпаки, або навпаки.
Або навпаки, ця дівчинка дуже сумна від того, що про неї забули.
Дуже сумна, дуже сумна, що про неї, що про неї забули.
Можливо, її бажання ігнорували і відкладали на потім.
Бажання, бажання відкладали на потім.
Можливо, у гонці за успішним успіхом ти зовсім забула про неї і тепер втратила з нею зв'язок.
Зовсім забула про неї, нею зв'язок, нею зв'язок.
Ця дівчинка – це твоя внутрішня дитина.
Ця дівчина, ця дівчина, твоя внутрішня дитина, дитина.
Це частина тебе, яка відповідає за твої бажання, за дитячу радість і щастя,
Частина, це частина бажання, бажання, щастя і щастя, за безумовну любов та щирі емоції.
за безумовну любов та щирі емоції.
Ця маленька дівчинка, яка потребує твоєї уваги та любові.
Ця маленька дівчинка, дівчинка, яка потребує уваги та любові.
Але які у вас зараз відносини?
Але але зараз відносини, зараз відносини.
Що відбувалось між вами останні декілька років?
Що відбувалося, відбувалося між вами останні декілька років?
Чи приділяла ти їй достатньо часу?
Чи приділяли ти їй достатньо часу?
Чи піклувалась ти про неї?
Ти про неї, ти про неї.
Подивись у ці очі.
Подивись, подивись у ці очі.
Подивись, з якою любов'ю вона дивиться на тебе, незважаючи ні на що.
Подивись, якою вона тебе, незважаючи ні на що.
Так, можливо, вона трохи ображена на те, що ти забула про неї у своїй життєвій гонці,
Так, можливо, забула про неї в своїй життєвій життєвій гонці, де твій уваги стоїть на тому, як заробити більше грошей, грошей, побудувати побудувати бізнес ідеального ідеального чоловіка.
де твій фокус уваги стоїть на тому, як би заробити більше грошей, побудувати бізнес і знайти ідеального чоловіка. Але тут і зараз у тебе є можливість поговорити з тією дівчинкою, яка так довго чекала на тебе у цій кімнаті.
Але зараз і зараз у тебе є можливість поговорити з тією дівчинкою, яка так довго чекала на тебе в цій кімнаті.
Я залишу вас разом на декілька хвилин.
Я на декілька на декілька хвилин.
Запитаю неї,
Запитаю, запитаю неї, як вона почуває, почуває, чого вона, чого вона хоче, чого їй не чого їй не вистачає.
як вона себе почуває, чого вона хоче, чого їй не вистачає. Можливо, ти хочеш попросити у неї вибачення, можливо, ти хочеш щось запитати, або просто сильно-сильно обійняти і пообіцяти приділяти їй більше уваги.
Можливо, можливо, хочеш вибачення, вибачення, можливо, хочеш щось запитати, або просто сильно, сильно і пообіцяти більше уваги, більше уваги.
У тебе є можливість провести з нею цей час, а я повернусь через декілька хвилин.
У тебе є можливість цей час, а я поверну, я повернусь через декілька хвилин.
Добре.
Добре, добре.
Виглядає так, що у вас вийшла гарна розмова.
Вийшла гарна розмова.
Дівчинка виглядає набагато щасливіше зараз.
Дівчинка виглядає набагато щасливіше зараз.
Але час повертатися.
Але час час повертатися.
Обійми цю маленьку дівчину, скажи їй про те, як сильно ти її кохаєш і яка вона в тебе прекрасна.
Обійми цю маленьку дівчину, дівчину, скажи їй про те, як сильно ти кохаєш, і яка вона яка вона в тебе прекрасна.
Пообіцяй повертатися частіше.
Пообіцяй повертатися частіше, частіше.
Дівчинка дякує тобі, цьомає тебе у лоб і повертається гратися в іграшки.
Дівчинка дякує тобі, і повертається іграшки,
А нам час іти.
а нам час іти.
Ти виходиш у коридор і зачиняєш за собою двері.
Коридор, коридор, зачиняєш за собою двері.
Тобі може бути боляче, може бути радісно, незвично, спокійно.
Може бути боляче, може бути радісно, незвично, спокійно, спокійно.
Будь-який твій стан зараз – це абсолютно нормально.
Стан зараз, стан зараз, абсолютно нормально, нормально.
Ми можемо іноді забувати про такі важливі речі, тому що ми живемо у світі, де нас вчать піклуватися тільки про зовнішнє.
Ми можемо важливі речі, тому що ми живемо, ми живемо піклуватися тільки про зовнішнє, зовнішнє.
Але ти на правильному шляху.
Але ти на правильному правильному шляху.
Все добре.
Все добре, все добре.
Просто не забувай іноді повертатися до цієї маленької дівчинки і питатися в неї.
Просто маленької дівчинки питатися, питатися вона потребує відпочинку, відпочинку, нової сукні,
Можливо, вона потребує відпочинку, або нової сукні, або трохи обіймів.
або трохи обіймів.
Ти повертаєшся назад по коридору, цифри на дверях йдуть вгору, і ти зупиняєшся біля дверей, де цифра дорівнює твоєму сьогоднішньому віку.
Ти повертаєшся по коридору, вгору, вгору, і ти зупиняєшся біля дверей, дорівнює твоєму сьогоднішньому віку.
Але перед тим, як закінчити медитацію, я пропоную тобі пройти ще одну невелику трансформацію.
Але перед тим, як закінчити медитацію, я я пропоную ще трансформацію.
Я буду читати текст, а ти, за бажанням, можеш повторювати його про себе.
Я буду, я буду читати текст, а ти за бажанням можеш повторювати його про себе.
Не оцінюй, не аналізуй, а просто відчувай.
Не оцінюй, не аналізуй, не аналізуй, а просто відчувай, відчувай.
Давай почнемо.
Давай почнемо, почнемо.
Силою, даною мені від джерела, моєю волею, моїм бажанням і згодою я розкриваю своє серце для любові
Даною мені від джерела, моєю волею, бажанням, бажанням і згодою я розкриваю своє серце для любові і розкриваю для любові кожного кожного органу, кожної клітинки, клітинки священного і божественного, божественного тіла, що містить, що містить нової нової цілісності Всесвіту.
і розкриваю для любові серцевий центр кожного органу, кожної клітинки мого священного і божественного тіла, що містить у собі свідомість нової цілісності Всесвіту. І божественна, безумовна любов наповнює мене, частота вібрацій підвищується,
І божественна, божественна, безумовна любов, наповнює мене, частота вібрацій підвищується, моє тіло перетворюється прямо зараз.
моє тіло перетворюється прямо зараз. Воно оживає і пробуджується до нового життя у світлі безумовної любові.
Воно оживає і до нового життя світлі безумовної любові.
Світло любові проникає в мене ще глибше,
Світло любові проникає в мене ще глибше,
поширюється по всьому тілу, пробуджуючи в мені глибинну мудрість мого тіла.
по всьому тілу, всьому тілу, пробуджуючи глибину мудрість мого тіла.
Я відчуваю, як тіло починає звучати самостійною мудрістю,
Я відчуваю, відчуваю, як тіло починає звучати самостійною мудрістю, мудрістю, і воно мені каже, мені каже, я люблю, я люблю тебе, я люблю, я люблю тебе, я люблю, я люблю тебе.
і воно мені каже: я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Цей діалог не на рівні розуму, це нова частота вібрацій, це найдавніша мудрість тіла.
На рівні розуму, рівні розуму, це нова вібрація, вібрація, мудрість, мудрість тіла.
Тіло знає цю мудрість краще за мене.
Тіло знає краще за мене.
Воно говорить і транслює поза і всередину.
Воно говорить всередину.
Я люблю тебе.
Я люблю, я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я люблю, я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я люблю, я люблю тебе.
Я чую голос тіла, і він відокремлений від мого розуму.
Я тіло, і він окремий від мого розуму.
Тіло – це більше не біологічний скафандр.
Тіло, тіло, не біологічний скафандр.
Я відчуваю моє тіло і те, що воно виносило в собі душу, виносило в собі любов і мене як частинку Творця.
Я відчуваю, відчуваю і те, і те, що воно собі душу, собі любов, любов, Творця, Творця.
І воно каже мені: я люблю тебе,
Воно каже, я люблю, я люблю тебе, я люблю, я люблю тебе, я люблю, я люблю тебе.
я люблю тебе, я люблю тебе. Добре.
Добре, добре.
Ти відчуваєш, як у зоні серця стає дуже-дуже тепло.
Дуже, дуже, дуже тепло.
Ти бачиш, як прямо з твого серця розповсюджується біле світло безумовної любові.
Бачиш, як прямо прямо безумовної любові.
Тому що ти – це і є любов. Тобі не потрібно нічого нікому доказувати. Тобі не потрібно шукати цю любов ззовні. Ти така, яка ти є, і ти вже прекрасна. Тому що ти – це частинка цього Всесвіту. Ти – це частинка Творця. І саме тому тебе більше, ніж достатньо. Пам'ятай, будь ласка, про це. Пам'ятай про свою маленьку внутрішню дівчинку. Пам'ятай піклуватися про себе і зрощувати любов всередині, тому що все починається зсередини. Я сильно-сильно обіймаю тебе. Я люблю тебе. Я пишаюсь тобою. Дякую тобі за те, що сьогодні ти обрала себе. Ти молодець. Наша медитація закінчується. Ти можеш повільно повертати увагу до свого тіла, до свого дихання. Відчуй простір навколо, відчуй тіло. І коли будеш готова, можеш відкривати очі. До зустрічі!